Всім мої вітання підписникам, глядачам. Сьогодні в мене день ДОСААФа. Тренуюсь їздити на МАЗі. Так, переходимо на нейтраль. Включаємо стояночний тормоз. Все, вижимаємо щеплення. Порядок. Машинка припаркована. Глушити не буду, хай трошки турбіна очахне. Дивіться, народ, уже в нас кукурудза вийшла назовні. Бачите, перві сходи ми отримали. Все супер. Так, достеменно скажу, народ, що сходи ми отримали. Це є добре. Тепер кожен день, як заведений, гортаємо е- стрічку погоди. Для того, щоб не, не пропустити оту ніч із морозом. Ну, хоча нічого це не поміняє. Це так, чисто для заспокоєння душі. Е, щоб, як то кажуть, утром приїхати, провірити, чи не підмерзли ніде листочки. Тому що, не дай Боже, щось таке подібне трапиться, доведеться її пересівати. У нас вже один фермер крупний пересіяв, на жаль, поле, то, звісно, йому не позаздриш в даній ситуації. Е, досвід така штука, за плечима його не носить, а в житті завжди пригодиться. Тому, дай Боже, одучимося трошки на такій машині. Все може бути в житті, можливо, і прийдеться колись і пересідати, і їздити, як оце зараз. Хлопці зайняті, а мені приходиться підміняти одного з моїх працівників. Якщо є бажання, навчитися можна будь-якій справі. Без питань. У тебе на продаж буде, так? Да?
Та підожди ще.
Ні, ну я ти, ти чуєш, я тебе питаю, який в тебе бізнес-план?
Ну да.
<laughs> Ну.
Тест-драйв на мазуні. Поки що політ нормальний, машинка витримує мене, а я її, що немаловажно. Сьогодні працюю кур'єром, доставляю до поля е- зерно, доставляю КАС тридцять другий і, хлоп, і хлопцям обід. Так що така в мене сьогодні мульті, мультизадача. Нормально, комфортно. Знаєте, можна і сто, і двісті кілометрів їхати, аби хто зарплату хорошу платив. І саме головне. До речі, хтось у коментарях задавав питання е, з приводу пшениці. Каже, побризкать касом по сто літрів. Чи не буде їй капець? Звісно, що буде. Температурний режим, перше. Пшеницю треба бризкати тільки в холодну погоду. Не можна бризкати її, коли на дворі плюс п'ятнадцять, чи, не дай Боже, плюс двадцять, а ви заїжджаєте і лєте по ній сто літрів касу. Це повністю знищить ваш урожай, повністю пшеницю спалить. Буде рижа стоять, як рудий ліс у Чорнобилі. Це вже провірено. Спеціально хочу показати відео, остановився біля поля одного мого знайомого. Коротше, оце, друзі, таке буває після е, опіків касом. Дивіться, як листочки пожовтіли чи порижіли, вони практично вже відмерли. Ці листки вже, ну, не оживуть ніколи в житті. Скоріше всього, що вони робили його або в росу, або підживку робили по теплій погоді. Тобто сонце світе, луплять касом, вроді би хорошо азот, але ж виходить отака от фігня. Рижі листочки – це стрес, це мінус, скоріше всього, що мінус урожай. Є три основних правила роботи касом тридцять два по зернових, по пшениці, по ячменю або по просові там, чи інших культурах. Перше правило – працюємо не в жару. Друге правило – працюємо не в росу. І третє правило – працюємо нерозбавленим касом. Будете в жару робити від діапазона від плюс десяти до плюс двадцяти градусів, отримаєте опіки.
Будете в росу, те ж саме. Якщо розбавите кас із водою, той самий результат, що і в росу. Опіки гарантовано, а це стрес рослині, а це мінус урожай і це мінус бюджет, е, кінцевий результат для фермера. Так що, друзі, правильно підходьте до цього питання, не ризикуйте, тому що зараз набирає популярності підживлення карбамідом по пшениці, касом, там ще яким-то, навіть селітру деякі розбавляють з водою і пробують щось робити по листку. Ефект буде, можливо, такий як пшик, якщо брати невеличку концентрацію, але на урожай це ніяк не вплине. Це якщо ми говоримо про карбамід або про селітру по листочку. Якщо ми говоримо про кас, кас треба вносити безпосередньо у діапазоні температур від там, мінус п'яти чи десяти градусів, да, і до плюс п'яти, максимум десяти градусів. Це рання весна, це березень місяць або квітень по мерзлоталому. Це стандартна класична технологія, класичний підхід. Альтернативний підхід роботи з касом. Підгадуйте погоду, тільки знаєте, що ось ось хмарка підійшла і буде напускатися дощик, заїжджаєте оприскувачем і валите сто, сто п'ятдесят, двісті без питань. Урожай у вас буде однозначно вищий, ефект від азоту буде сто відсотків і відповідно якість пшениці також ваша підніметься, тому що буде другий, третій клас. Азот для, для злакових, для зернових це дуже-дуже потрібна штука, тим паче вони є азотофілами. Е, альтернатива іще й до цього є, якщо ви багатий фермер, маєте в розпорядженні такий агрегат, як культан або щось тому подібне, щоб безпосередньо вприскувати його під корінь, без різниці, чи розбавили, чи концентровано, вносьте, результат буде суперовий, однозначно. Сам не практикував, бачив у людей, то мені сподобалось. Підписуйтесь, підтримуйте канал. Всім добра, всім гарних результатів, гарних врожаїв. Все буде Україна, і це безальтернативно.